Шановні колеги, народні депутати, це велика ганьба українському парламенту і, напевно, та корупція, про яку недавно говорили з різних мікрофонів і трибун. Шановні колеги, я, роз... я... я шокований тим, що я побачив зараз. І я вважаю, що ми маємо діяти як абсолютно чесні люди і захистити парламентаризм. Не дивлячись на те, що в нашому стаді є овца. шановні колеги, тільки що Генеральний прокурор України вніс подання про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт народного депутата, про якого ми бачили відео, я ставлю цю пропозицію. Я ставлю пропозицію за включення до порядку Масійчука. Я ставлю на голосування включити це питання зараз в порядок денний і негайно його розглянути зараз невідкладно, без будь-яких звалікань. Ставлю на голосування включення для прийняття рішення подання Генерального прокурора України про затримання та арешт народного депутата Месічука. Прошу голосувати і прошу підтримати. Аньба. Прошу голосувати. Ставлю 289 рішення прийнято. Ставлю на голосування надати згоду по основу Верховної Ради України про притягнення до кримінальної відповідальності і арешт Ігоря Мосічука, народного депутата України. Голосуємо. Проект постанови про притягнення до відповідальності кримінальної і арешт мусічика, народного депутата України від радикальної партії Ігоря Мосічука. Голосуємо. Голосуємо. 262 постанова прийнята. Я даю доручення апарату Верховної Ради України. Негайно підготувати мені на підпис цей документ, і я його підпишу. А все інше будете розповідати з екранів телебачення. Дякую, шановні колеги. Дай слово я сказав. На, на фракції будеш командувати. На фракції будеш командувати. Подонок, скотин. ...Верховної Ради оголошую закритим... все стоп.